Що ти намалювала? Прапор
України.
і сердечка?
Угу.
То ти так любиш Україну?
Угу.
А хто тобі на щічці такий малюнок намалював?
Сама.
Семирічна Ілона разом з сестрами та братом нині живуть у лікарняній палаті. Діти проходять обстеження перед тим, як їх передадуть у дитячий будинок. Усі п'ятеро дітей-переселенців втратили маму. А ви сумуєте за мамою? Так. А що ви любили робити з мамою?
На городі працювати.
І що ви там садили, вирощували?
Огурчики, помідорчики.
Діти залишилися самі й тепер мають потребу відшукати найближчих родичів. Вони з Донеччини, жили у Лимані. Звуки російської артилерії там чути і досі. Лінія фронту залишається близько. Діти не надто говіркі. І дуже сильно стріляло десь біля вас?
Да.
Майже рік тому багатодітна сім'я знайшла прихисток у місті Червоноград, що на Львівщині. Тут вони орендували двохповерховий будинок, неподалік від якого і померла мама. У поліції кажуть, знали, що сім'я переселенців зі складними життєвими обставинами.
Ми пішли відвідати ту сім'ю і переконатися, яка ситуація там і в яких умовах проживають ті діти. На жаль, дверей нам ніхто не відчинив, хоча ми чули, що в будинку хтось знаходиться, і потрапити в будинок і оглянути його у нас не було можливості. Однак через деякий час ми, ми повторно відвідали. І тобто всі рази, скільки ми ходили, на жаль, нам дверей ніхто не відчиняв.
Потрапити у помешкання вдалося вже після смерті жінки. Правоохоронці розповідають, умови для дітей там були неналежні, тож дівчаток та хлопця одразу звідти забрали.
Оскільки співмешканець матері не являється татом для жодної дитини, в цій сім'ї є чотири дівчинки і один хлопчик, нами було прийнято рішення про вилучення цих дітей.
Зараз дітьми-переселенцями з Лиману опікуються у місцевій лікарні. Тут вони пройшли медичні обстеження.
І на даний час, ви бачите, діти веселі, діти є дуже між собою дружні. Дітки всі є здорові. Но вони для того представлені в нас, що їх будуть оприділяти чи в будинок сімейного типу, чи в дитячий будинок. Вони мають пройти медичні обстеження.
Підтримують переселенців із Донеччини і місцеві. Вони приносять їм солодощі, іграшки, водять у дитячу кімнату. Навідується у лікарню і колишній цивільний чоловік жінки.
Приходив цей е, пан, той дядько, який з ними живе. Ну, він живе, так як вони кажуть, це вони його називають папа, що він з ними живе вже шість років. Про нього таке вони відношення, що він хороший. Так. Ну, він приходив, приносив мій тортик.
Однак чоловік не є рідним батьком дітям, тож місцева влада шукає найближчих родичів. Їм у цьому допомагають колеги з Донеччини.
Розумієте, це буде рахуватися найкращий вихід з позиції. Але ми мусимо будемо розуміти, яким родичам і наскільки вони будуть готові взяти.
Є у дітей рідний тато, каже посадовець. Де чоловік зараз, невідомо. Поки його шукають, неповнолітніх розмістять у будинок сімейного типу на Львівщині.
Це буде питання тимчасового перебування. А далі, а дальше, дальше шукаємо, дальше шукаємо батька. Відповідно, шукаємо з приводу того, чи він їх буде забирати, чи шукаємо, щоб позбавити його батьківських прав, і тоді, щоб діти могли отримати статус, ну і могли бути в подальшому оприділені вже на більш-менш постійну або опіку, або перебування в відповідному закладі.
Майже дев'ять тисяч українських дітей за час повномасштабної війни стали сиротами. Це дані Національної соціальної сервісної служби. Інформацію про рідних дітей з Лиману, які втратили маму, можна повідомити до місцевої влади Червонограда чи соціальної служби.